Перший мій заход був десять діб. Другий е, затягнувся до двох неділь. З виходом, коли ми збираємося і виїжджаємо на позицію з собою, е, беремо по мінімальній, це воду, е, тушонки, енергетичні батончики, Б К. Е, постачають нам скидами баба-яги, тобі ж хлопці, які займаються розвідкою, вони до Баби-Яги прикріпляють, як то кажуть, нас подарунки. Вони нас попереджують, що хлопці, такий-то приблизно час буде летіти, слухайте, чекайте. Нам постачають хліб, вода, колбаса, цигарки. Що ми можемо замовити, це вони нам і скидають. Деякі місця є, що є погреби, є будинки, які вже розбиті, але відкапуємо, що домашня провізія, тобі ж соки, компоти, варення таке от.